Павло Глазовий Бобик. Кричить дядько на базарі: "Гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці, разом з зайцем продається. І інтересна гуска. Вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень, теж учений, як зозуля кука. Купіть півня, зайця і гуску, по червінцю штука. Разом з ними у ансамблі продається бобик, лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка миловидній жінці. Скільки коштує ваш бобик? Чотири червінці. Що ж ваш бобик, так як заяць, на роялі грає? Чи танцює так, як гуска? Чи пісні співає? Ні. Мій бобик, каже дядько, не навчився нічого. То чого ж ви так багато гилите за нього? А у дядька очі хитрі і лоб не порожній. Бобик, тітко, в цім оркестрі керівник художній.